Ну, але любов не завжди буває такою якоюсь світлою. У ній є все.
Вона буває тільки світлою.
Ну так, безболісною, скажімо так.
Ну, почекай.
Не будемо вдаватися в подробиці.
Що ти хотіла?
У кожного свої пустелі і свої міражі. Ліна Костенко. У кожного свої пустелі, важке похмілля почуттів. Вже очі вичовгали в стелі химерне плетиво шляхів. Не перейду твою дорогу і не лишу по собі слід. Лише молитиму у Бога тобі у щасті много літ. А я собі згублюся в полі і з диким небом на межі. Зі стелі, змучені і кволі, падуть любові міражі.